Який зміст тобі приходити до мене на платну бізнес-консультацію чи консультацію по фінансах, якщо ти мене не чуєш і чути не хочеш? І ті рекомендації, які ти вже отримав раніше, ти їх просто не впроваджуєш. То звідки отримати результат? Ти живеш старим. І твоє старе приносить тобі ті ж результати. Спробуй зробити хоча б 2-3 дії з того, що ти почув, з того, що ти записав учора, і вже сьогодні ти отримаєш перші результати гарантовано. Ти не можеш не отримати результат. Не можеш, якщо ти будеш діяти по тих алгоритмах, які ми з тобою проговорили, і я сподіваюся, ти їх зафіксував у письмовій формі. Тому що все те, що в голові, воно сьогодні є, завтра його немає. Друзі, робіть висновок, якщо ви дійсно готові до змін, якщо ви дійсно готові отримати нові знання, інструменти, почути мої рекомендації в вашому індивідуальному порядку, то я готовий. Але будьте і ви готові для цього щось робити. Ну, такий емоційний пост на сьогодні. А ті дійсно, хто хоче змін, я знаю, як цей ключик підібрати для кожного з вас, щоб відкрити ті двері, той замок, який не пускає вас вперед до нового. І якщо в тебе є дійсно потреба в цьому, пиши в приватні, проведемо для тебе 30-хвилинну безкоштовну фінансову консультацію чи консультацію по питаннях бізнесових. А далі приймеш рішення робити все це самостійно чи з моєю допомогою. Гарного дня бажаю, друзі!